Давно я не записував туалетних монологів, і прийшов час. Не записував, бо якось не було важких тем, які можна розібрати на цьому, так би мовити, подкасті. Моноподкасті, скажімо так. Але, ну, знаєте, реально накипіло і реально дістало. І, як на мене, це чудова тема для того, щоб підняти її, обсмоктати її і пройти далі. Власне, тема ця стосується двох важливих речей, особливо зважаючи на те, що ми знаходимося в туалеті, і це туалетні монологи. Тож, перша річ – це туалетний папір, а друга річ – коти. Я думаю, більшість тих, хто має котів, зрозуміють мою біль і зрозуміють, про що я. А я, власне, про ось це. Скажіть мені, от як мені ось цим, і весь рулон такий, от як мені ось цим завершити туалетний монолог? От ви мені скажіть. От я не розумію. Тут же ж сплошне решето і шанси на ураження дуже високі. Фу, ну це треш просто. Кожного дня, де б вона не стояла, кожного дня її херячать в решето. Це просто жесть. Вішали на стіну, на оці, знаєте, таких чик, по херу. Розматують повністю весь рулон, блядь, долазять до неї. І пизда. Кладеш на поличку, яка заді мене, на самий верх. Все равно похер, ще хуже, сука, все, блядь, штурляють. Блядь, начали класти в шкаф, що не дуже зручно, якщо ви розумієте. Заходжу, а, коротше, у нас в шкафу вся туалетна бумага стоїть. І вони, сука, відкрили ту грьобану дверку, блядь, і вимотали, блядь, 4 рулона. Ну це просто жесть. Якщо хтось стикався з такою проблемою і знає рішення, окрім того, щоб усипить, напишіть в коментарі.